Все пишеться, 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 нічого не витреш навспак. Романами, нотами, тишею гірчитиме правда на смак. Червоним картини малюються, з екранів червоне тече. Міста і будинки, і вулиці, усе під кривавим дощем. Ніхто не зітре його написи, у душах вкарбовано все. Не згасне багаття ненависті до тих, хто страждання несе. Усе до дрібниці записано у пам'яті роду мого. Іудам та Каїнам бісовим не змити наймення свого. Брехнею, убивствами, підкупом не стерти криваві часи. Піднімуться вічними свідками живі і мертві всі, засвітяться знищені літери, і знайдеться схований гріх. Криваві папери не вирвати із людством написаних книг. Нікому нічого не витерти, все знайдеться десь і колись. І правда пророків розіп'ятих, і правда про подлих убивць. Все пишеться, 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 нічого не витреш навспак. Романами, нотами, тишею гірчитиме правда на смак. Романами, нотами, тишею гірчитиме правда на смак. Все пишеться, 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 все пишеться, пишеться, пишеться.